Вітаю всіх, це IT-персона. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Шоломко, дуже поважна IT-персона, це директор Google Україна. Доброго дня.
Дуже приємно, доброго дня.
І в мене таке питання, вірніше не питання, а така сентенція. IT-індустрія зараз показує непогані темпи в нас, да, нібито зростання, але разом з тим є певна проблема відтоку мізків, да, за кордон.
Угу.
Чи є така проблема взагалі, як ви думаєте?
Взагалі почнемо з того, що дуже важко підрахувати, що ж таке IT-індустрія українська, наскільки вона українська, по яких критеріях оцінюється, і чи яка компанія українська, яка не українська, теж дуже, дуже важко зрозуміти. Тому я б сказав, що українська, те, що називається українська IT-індустрія, це частина взагалі глобальної індустрії. І я б її не виділяв окремо, як окремо якийсь бізнес-підрозділ або якась географічна одиниця, а казав би, що фактично ті компанії, які фізично знаходяться в цій країні, на території цієї країни, вони роблять свій великий внесок в розвиток світової IT-індустрії, яка дійсно зростає, скажімо так.
Угу.
<laughs>
Красиво, так. А є ж люди, які точно вміють рахувати стосовно української IT-індустрії або не української IT-індустрії, я маю на увазі податкову. <laughs> Розумієте? От тут вони точно можуть сказати.
Тут є велике питання. Це один з критеріїв, який можна використовувати як критерій для оцінки саме цієї IT-індустрії української чи ні.
Це взагалі філософія якась пішла взагалі.
Да, це велика філософія. Це не філософія, це економіка. Взагалі дуже така проста економіка. Наскільки я знаю, більшість компаній, які формально вважаються українськими IT-компаніями, якщо податково буду їх оцінювати, це не буде українська IT-компанія. У нас дуже багато компаній, в які інвестуються особливо західні гроші, вони формально не знаходяться в Україні.
Добре, якщо все ж таки повернутися до відтоку мізків, чи є така проблема у нас висококваліфіковані спеціалісти, програмісти, кодери, девелопери, знову ж таки, працівники Google Україна – це спеціалісти, і вони, напевно, з радістю би поїхали кудись за кордон працювати.
Я б теж кудись поїхав би за кордон працювати.
Але ж ви тут, ви висококваліфікований спеціаліст, але працюєте.
Але тут у мене дуже багато роботи, дуже багато завдань, які ще треба закінчити. Це перше. Друге, я не IT-спеціаліст, вже багато років, може, років десь 18. Фактично у нас немає в тому вигляді чистих IT-спеціалістів в українському офісі.
Я розумію, так.
Ну, декілька людей поїхали з Києва працювати в інших місцях, але вони поїхали не тому, що їх якимось чином Україна дратувала, чи вони чогось боялися тут, а тому, що вони знайшли більш високі горизонти, більш великі можливості, які можна отримати, якщо ти працюєш, наприклад, в ірландському офісі Google або в каліфорнійському.
До речі, можна вважати, що Google Україна вирощує кадри для закордонних офісів Google? Чи все ж таки ви для себе їх вирощуєте?
У мене немає такого, знаєте, бажання або необхідності багато набирати людей, потім їх чомусь навчати, потім кудись відправляти.
О.
Кожна людина, вона, власне, володар своїх планів і своєї взагалі долі і їде туди, куди вона хоче їхати. А у нас, порівняно з іншими офісами Google в Європі, Порівняно невелика кількість таких відтік працівників.
Ну, серйозно, багато ваших працівників кудись, наприклад, в Вроцлав чи там?
За 10 років тільки двоє.
Серйозно?
Да.
Тобто ви їх таки тут вирощуєте, виховуєте і так далі і тому подібне.
Ну, не забувайте, що вони не IT спеціалісти, вони досить сфокусовані на тих індустріях, в яких вони працюють, і головна користь для Google від них – це робота в Україні, саме розуміння, як вони працюють з Україною, що вони роблять, розуміння, яким чином працює та чи інша галузь індустрії та і так далі. Звичайно, є люди, які з мого департаменту, з моїх департаменту продажу та маркетингу, і переїжджали в Дублін, вони фактично займаються тим самим. У них більше фокус на розвиток продуктів зараз, а на роботу з клієнтами.
Багато таких CEO серйозних компаній скаржаться на те, що в нас не дуже гарна освіта. Ну, от, звичайно, ви ж там на MBA, а от ви коли набираєте людей до себе в компанію, чи стикаєтесь з такою проблемою?
Я скажу так, про все можна взятися в порівнянні з іншим, в якості освіти в інших місцях. Звичайно, можна казати, що в українських учбових закладах досить погана матеріальна база, у більшості з них. Деякі методи навчання застаріли, але з точки зору саме формальної якості, українські університети нічим не гірші, ніж більшість університетів світу, я вам хочу сказати. Google відбирає людей з українських університетів з великим бажанням.
Без проблем, так?
Так, ну, я можу сказати, що може, що відрізняє українську саме систему навчання від західної. У нас люди, незважаючи на те, яким чином побудована їх освіта, або які знання їм вклали, коли вони саме вчилися формально, у них ще є час і необхідність, <laughs> це дуже важливо, самостійно щось засвоювати, щось нове знаходити, фактично ставати більш якісними спеціалістами, ніж просто може бути на виході з університету.
Так.
Я можу привести мій приклад, як це сталося зі мною. Я фактично був змушений працювати з третього курсу університету майже на постійно, у мене була постійна позиція вже в компанії. Я просто пам'ятаю, що ті люди, які закінчували разом зі мною університет, це було не так же досить давно, це було в 99-му році. А ті, хто фактично сфокусувався лише на навчанні, вони втратили дуже багато часу в порівнянні зі мною, тому що я вже мав професійний, нормальний, практичний досвід роботи в IT-компанії, кодування, ну, взагалі з HTML починав, руками писав HTML 2.0.
Ну так.
А вони просто знали тільки теорію. Зараз я працюю в Google, вони теж десь працюють, але не в Google. Я хочу сказати, що в українських взагалі університетах є така можливість. Якщо у тебе є бажання чогось вчитися або засвоювати якісь практичні речі, то ти знайдеш час, щоб це робити.
І це дуже сильно підготує спеціалістів саме для Google. У нас дуже багато українських інженерів, і не тільки інженерів працює і в Європі, і в Америці, і навіть в Австралії є. І саме вони закінчили університет в Україні, і нас це задовольняло. Тож я не можу сказати, що це абсолютно однозначно виглядає так, як кажуть, що у нас погана освіта.
Взагалі є така можливість, що людина, студент одразу після вишу переходить до роботи до Google?
Таких дуже багато у нас було прикладів, так що це...
Серйозно? Тобто немає такого там, ну що, ми Google, ми тут у нас, давайте подивимось на вашу ленту якусь там.
Ну, в Київ ми беремо людей тільки з досвідом роботи, це звичайно. У нас досить високий рівень, високі такі потреби, і потрібен досвід такий вже професійний, від 3 до 5 років. Але будь-який студент, якщо він талановита людина, якщо в нього є бажання щось робити, він може влаштуватися в будь-яке місце Google, в яке він буде підходити. Ну, найлегше, наприклад, влаштовуватися, якщо людина інженер, будь-який з інженерних центрів. У нас інженерні центри в Європі є і в Цюриху, і в Лондоні, і в Дубліні, і в Варшаві.
А скільки років ви вже очолюєте Google Україну?
4 вересня буде 10 років.
10 років. У вас якісь контрактні обставини, так? Мається на увазі там по 5 років, чи по 2, чи по 3. Я поясню чому. Тобто, якщо з вами продовжують, то все нормально, значить, в Google Україна, да? Нормальні там якісь там зростання в чомусь, там, чи ще що. Чому не відбувається ротація?
Ну, у мене є контрактний робочий без дати кінцевого закінчення.
Ну, тобто так і в будь-який момент?
Ну, не забувайте, що ми ж працюємо в Україні, і ми просто підкорюємося всім українським законам, які існують. А щодо українських законів, є кодекс законів про працю, який чітко регулює, що навіть з контрактом без закінчення строку дії мене може звільнити в будь-який момент при виконанні якихось умов.
Ну, я взагалі не про погане. Я хотів, щоб ви розказали, як все добре.
Да. Ні, все добре.
Похваліться, ну чому б ні?
Ви ж розумієте, що я б тут не сидів би тут настільки багато років, якщо б мною було б незадоволення. Можу сказати вам декілька цифр навести. Ну, це не дуже айтішні цифри, це більше цифри, пов'язані з ефективністю рекламного бізнесу Google. Але за ті 10 років, які я тут знаходжусь, ну, десь для нас об'єм нашого доходу зріс, мені здається, зараз я намагаюся підрахувати, десь 1200 разів.
Ну, прекрасне зростання. Якщо ви все одно, хоч ви кажете, що ви не IT-людина і тому подібне, ми до IT, до саме цієї фрази, відносимося як до інформаційної технології, а не там кодування там якесь там і тому подібне.
Це вірний підхід, тому що чомусь всі вважають, що це саме кодери.
Ви...
IT це кодери, все інше це щось незрозуміле.
Ні. Ми якраз, ми канал про IT, тому і запрошуємо гуру IT-індустрії.
Угу. Угу.
Якщо ви для нас гуру IT-індустрії, для глядачів наших також, тому питання все ж таки, IT-індустрія України.
Я зрозумів ваше ставлення до неї. Все ж таки, якщо дивитися до того процесу, який є, чи вона стала вже окремою якоюсь галуззю все ж таки?
Ну, вже давно, багато років тому. Якщо ми дивимося на усі галузі IT, а не тільки на кодування, то в Україні фактично дуже, ну, прекрасний інтернет. Якість інтернету у нас, особливо те, що називається Backbone Network, вон одна з найкращих в Європі. Дуже довго не вистачало мобільного інтернету, але зараз, після того, як виникли ліцензії 3G, ця мережа була реалізована, цей стандарт був реалізований.
Слава Богу.
А зростання саме мобільного інтернету ми, ну, спостерігаємо. Кількість смартфонів збільшується, ну, багато разів. Кожен рік там дуже великі темпи зростання у нас в цій індустрії йдуть. Далі, якщо ми подивимось на такі речі, як просто елементарний доступ інтернету, кількість користувачів збільшилася, ви знаєте, вже до такої критичної відмітки, коли інтернет — це вже не просто якась забавка або місце, де люди втрачають свій час, а стало вже фактично соціально-економічним феноменом, який допомагає в тому числі державі керувати.
Щось таке вау, так.
А мені дуже подобається та сама тенденція, що керівники великих державних підприємств або держслужбовці великі, фактично проводячись в інтернеті, збирають
Соціально активні і тому подібне.
так. Вони збирають фактично інформацію, що робиться, вони збирають відгуки про їх роботу. І навіть, що дуже особливо подобається, те, що вони на це реагують, яким чином управляються, або роблять свою роботу краще, ніж вони б робили, якщо б вони не знали, що така ситуація має.
Ну да, якщо все ж таки про співпрацю держави IT, вона повинна взагалі бути, чи краще, щоб такого не було? Вона така невидима рука, як за Адамом Смітом.
У мене єдине таке бажання, то може прохання до тих держслужбовців, які з цією індустрією співпрацюють, це трошки лібералізувати. Цього дуже не вистачає. Дуже не вистачає спрощеного режиму як фінансування, ліцензування, руху капіталів, звітності. Я не кажу про податкові пільги, це не на часі зараз, це не потрібно. А ось просто зробити це спілкування легшим, фактично взагалі взаємодію з державою легше, було б дуже непогано.
Ну, про податкові пільги ніхто не каже, навпаки кажуть, що треба закручувати гайки.
Податкових пільги це, ви знаєте, податкові пільги це як наркоманія, це як наркотик. Фактично він, якщо фокусуватися на цьому і казати, що індустрія виживає тільки заради пільг, ця індустрія дуже довго не виграє.
Так закручувати гайки чи не треба?
Не треба казати, що зменшення пільг або взагалі повне прибирання цих пільг – це закручення гайок. Це не
Ні-ні-ні, я якраз навпаки. Я якраз, знаєте, є люди, які кажуть, от дивна країна, ви хочете, щоб все було добре, але хочете платити лише 5% зі своєї роботи. Можливо, треба як там десь 40-50% і нормальна країна, нормальні там умови і так далі.
Ну, 40-50 це взагалі, якщо ми кажемо про такі відсотки, це відсотки на Персональні прибутки в більшості, якщо ми кажемо про корпоративні ставки, вони більш-менш рівні в більшості країн навколо нас, і трошки менше в нових країнах європейської спільноти, трошки більше, ну може трошки там в Німеччині вони досить великі, і Великобританії, саме корпоративні ставки.
Тому подібне.
Але це не заважає цим компаніям нормально працювати і бути конкурентними саме на світовій арені. Подивіться на німецьку економіку, вона переважно експортна, незважаючи на великі податкові ставки.
Ну так. Ще таке питання, можливо, воно останнє, подивимось. Ви, як все ж таки, я вважаю, гуру IT-індустрії, кантрі-менеджер великої компанії, що можете порадити молодим IT-спеціалістам, можливо, ще студентам, от що зараз потрібно вивчати, чому потрібно навчатися, на що звертати увагу, щоб само якось вдосконалитися?
Трошки можна повернутися до того, що ми сьогодні вже з вами обговорювали, що IT – це не лише кодінг. Що не треба ставати, якщо ви хочете працювати в IT, треба обов'язково вчити мови і програмування, не щось програмувати, або якісь великі операційні системи і їми керувати. Тому що взагалі IT, якщо ми кажемо це в широкому сенсі цього слова, це індустрія, в якій працює дуже багато людей, і продакт-менеджерів, і проєктних менеджерів, і маркетологів, і продавців, і керівників, які вміють взагалі облаштовувати, організовувати роботу колективу великого, в якому дуже багато людей працює. Тому якщо хтось хоче вивчати щось із IT і хоче стати взагалі, мати успіхи в IT, треба просто трошки розширювати саме цей діапазон тем, які входять в програму навчання. Я кажу, що треба вчитися і проєктному менеджменту, треба вчитися і маркетингу, треба розуміти, яким чином працюють дані, саме яким чином вони збираються, на базі яких даних треба робити висновки щодо успіху або неуспіху того іншого чи іншого проєкту. Тому що дуже, це мені здається, набагато більш велика проблема для України, ніж якість освіти. Саме те, що дуже багато людей зациклені саме на інженерах. І дуже багато людей, які є чистими інженерами, у яких є якісь ідеї, які вони можуть робити
Але нічого вони не можуть зробити. Ті ж самі стартапи кудись.
вони можуть робити прототип своєї ідеї, але що далі робити, яким чином сам з прототипу зробити бізнес, вони не знають, тому що у них не вистачає елементарних даних. А на ринку не вистачає ні маркетологів, ні стратегічних планерів, ні аналітиків. І в цей бік, мені здається, треба рухатися.
У зв'язку з цим, чого не вистачає українській IT-індустрії, щоб відбувся прорив?
От саме таких спеціалістів.
Є такі спеціалісти.
Саме спеціалістів інших, які відмінні від кодерів, не кодерів. Айтішників, але не кодерів.
Універсали, як Лобановський говорив, да?
Да. Ну, може, не універсали, тому що я, ну, можу сказати, я універсал, але в мене просто, тому що я колись і кодував, я і продавав, я і маркетологом був, і аналітиком був.
О, так ви ідеал.
Але просто в мене часу цим немає займатися, і я навчився, взагалі мені дуже подобається, що я навчився делегувати свої повноваження на інших людей, які роблять кожну роботу окремо краще, ніж я, якщо б це робив би сам.
Саме таких людей не вистачає. Мені здається, взагалі найбільше всього не вистачає людей, саме те, що називається в гуглівських категоріях продакт-менеджер. Людина, яка взагалі керує якимось продуктом.
Шоуранер на телебаченні називається.
Можна сказати так. Саме люди, які керують продуктом, які знають, яким чином це має робитися, які координують зусилля всіх команд, які працюють над цим продуктом навколо. Продакт-менеджер – це, що називається, король Гугла. Це найкраща робота, це робота, яку найважче отримати в Гуглі. Я просто знаю чому, тому що люди, які продакт-менеджерами в Гуглі є, вони майже геніальні, вони роблять свою роботу дуже гарно. Фактично все, що ви знаєте про гуглівські продукти, про продукти, які змінюють світ, як каже Google, це завдяки тому, що продакт-менеджери дуже-дуже гарні. І саме продакт-менеджер, мені здається, це взагалі завжди король, головна робота в будь-якій IT-індустрії, не продавець, не менеджер, не маркетолог, не аналітик, навіть не кодер, а сам продакт-менеджер. І ось таких людей нам не вистачає. Нам потрібно, щоб вони з'являлися. Взагалі, на жаль, просто так навчитися цьому не можна, треба мати практичний досвід. Саме тому я кажу, що я не дуже сильно звертаю увагу на те, що називається перетік мізків в іншу країну, тому що для того, щоб людина стала чомусь навчилася, вона має мати досвід, такий, особливо міжнародний досвід. А люди, найлегший спосіб це отримати такий досвід, це поїздити по світу, працювати в інших місцях, а потім, коли буде бажання, повернутися, щось зробити тут.
Зрозуміло. Якщо запропонують підвищення в Ірландію, наприклад, поїдете?
Треба подивитися, що саме треба робити. Гроші – це не є найбільшим мотиватором, не має бути найбільшим мотиватором в кар'єрних рухах. Головне – це розуміти, що коли ти їдеш кудись або змінюєш свою роботу, щоб ця робота була цікава, щоб тобі не прийшла до думки через 3 роки така ідея, що ти втратив ці роки, ти робив щось абсолютно непотрібне або нецікаве.
Дякую. Це був Дмитро Шоломко, Google Україна. Мені було приємно.
Дякую, дуже приємно.
До побачення.
Приємно. До побачення.